Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Альона Савраненко, відома як Alyona Alyona, українська реперка, авторка пісень та інфлюєнсерка.
А вихователька сільського дитячого садочка стала українською зіркою сцени. У цьому житті можливо все, якщо ти дійсно цього хочеш, доводить співачка Alyona Alyona. Її життя перевернулося з ніг на голову після того, як вона виклала до мережі свій перший кліп «Рибки за склом», де знялася у купальнику. Погляньте, це 2018 рік. Ще не впевнена у своїх силах Alyona Alyona зриває український шоу-бізнес цим треком і примушує майже усіх говорити. Говорити про неї.
Мой рибка за склом, я рибка за склом.
Усіх цікавило лише одне – хто ця дівчина і звідки? А вона обрала позицію мовчати. Для преси не давала якийсь час інтерв'ю, таким чином підігрівала до себе ще більший інтерес. А між колегами говорили, що нею опікується нині відомий продюсер Ваня Клименко. Це той, що розкрутив гурт «Калуш», допомагає створювати пісні для Коли, Мамаріки і багатьох інших зірок шоу-бізнесу.
Alyona Alyona, ми придумали назву за 5 хвилин до підписання контракту. Альона каже: ну я не знаю, я в паспорті навіть Альона, я не Олена. І якось нам всім спільно прийшла ідея, що тоді, хай, якщо вона Альона, вона буде Альона, просто Альона Альона. І ми записали це в договір.
Вони зробили сенсацію в українському репі, але насправді Альона реп почала читати і писала тексти до нього ще з 12 років, як була школяркою у рідній Баришівці на Київщині. І навіть створювала дівочий колектив, а до гучного злету була добре відомою у колі реперів. Проте після закінчення університетів працювала за професією, вихователькою у дитячому садочку, але на той час від колег приховувала свою творчість. Погляньте на це фото. Хто б міг подумати, що серед вихованців дітлахів стоїть майбутня реп-зірка українського шоу-бізу, яка націлена руйнувати стереотипи і співати про наболіле, навіть про те, як її булили у школі через вагу.
Булінг, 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 їх слова кулі, кулі, кулі.
Я по життю завжди зламувала звичне, вкорініле сприйняття якихось речей чи принципів у людей. Я дуже сильно хотіла декількох речей в житті, щоб реп від жінки сприймався з повагою і збирав купу слухачів під сценою, щоб дівчата з пишними формами були прийняті суспільством на обкладинках, по телебаченню, в брендах одягу тощо, щоб мої батьки повірили в мою музику і зрозуміли її.
Вона руйнує стереотипи не тільки у музиці, а й у житті. То демонструє у кліпі своє неідеальне тіло у купальнику, то бере участь у челенджі 10 з 10, то оголюється для фотосесій, або пародіює луки відомих закордонних зірок і навіть загортається оголеною у прапор України, за що отримує гори хейту. А ще більше обговорень було, коли показала нестандартні фото зі своїм уже екс-коханим, у якого реперка сиділа на руках. Цим всім вона активно пропагувала бодіпозитив, але в якийсь момент взялася за своє тіло і схудла аж на 20 кілограмів. Зізнавалася, що навела лад у харчуванні. Це 2022 рік. Alyona Alyona помітно схудла, почала займатися спортом, але не обмежувати себе, а шукати у всьому гармонію. Вона змінювалася не лише зовнішньо, а й у творчості. Alyona Alyona, окрім репу, почала експериментувати і співати у дуетах з різними артистами. А під час вторгнення записала аж цілий альбом пісень зі співачкою Джері Хейл. Зізнається, що у них із нею дуже крутий творчий тандем.
Це класно. У мене вперше такий творчий меч.
А після цьогорічних новорічних свят взяла паузу у творчості, аби набратися сил і підготуватися до національного відбору на Євробачення 2024. Співати буде також у дуеті з Джері Хейл.
Ми підемо на нацвідбір, бо, мені здається, я щиро впевнена, давай так, що наш з Яною дует – це класний тандем. Це тандем, який несе світло, добро, гарну енергію.
А ми щиро бажаємо дівчатам перемоги. Зважаючи, яку пісню підготували співачки, ця перемога для них може бути цілком реальною. Так вважають і букмекери, які прогнозують перше місце на нацвідборі композиції дівчат Тереза і Марія.